Якось почув фразу, е, якщо в тебе б'ється серце, це не значить, що ти живий. І так воно і є. І сьогодні трошки поговоримо про таку тему, як душа. Ну, хтось її каже, що його нема, або хтось є, але я звертаюся до тих для людей, хто бачив, а може хто переживав. Це таке відчуття, коли людина, ну, якби по функціоналу, по фізичним яким свойствам вона жива, а внутрішній вона мов вмерла, або сохла, да? Вона нічого не відчуває, таки нічого не може виражати свої відчуття і не розуміє відчуття інших. Вона живе тільки розумом. І наразі із-за того, що дуже багато стресових моментів, дуже багато яких змін, хаосу, непорозуміння, дуже багато таких моментів, коли між життям і смертю люди перебувають, то отака дивина, що душа наша має таке свойство, вона зжимається, знаєте, так, закривається. І людина перестає відчувати життя. Тобто вона живе, вона їсть, вона там функціонує, да? Але вона не живе з відчуттям. Тобто для неї життя – це як функція. І тоді людина дуже схожа на біоробот. Ну, ви таких могли бачити. Вона багато у неї про право чи неправильно, про розумно, нерозумно, але не про відчуття. І коли ви звертаєтесь до такої людини, ну як ти не відчуваєш? А вона не може відчувати фізично, бо ця функція в неї виключена. І такі люди іноді є професії, і де ці люди, вони стають деструктивні. Тому що чим більше світ е, наповнює змін, тим нам потрібна цілісність, тому що почуття – це така, як кажуть, шосте е, чувство, да, шосте почуття, або, ну, не знаю, як по-українськи, яка дає можливість правильно зробити вибір. Ваш правильний вибір. Тобто це для вас буде гарно. Я не знаю, як для інших, але для вас буде. Коли почуття відключене, інформації мало, розум, а він, ну, він заплутаний. Він не знає, що, як відповісти. Він каже, давай знання, давай знання, не вистачає інформації. І тоді ми перестаємо жити, ми починаємо, ну, якби генерувати інформацію і генерувати знання, все. І е, чому, ну, про що я хочу сказати? Е, я не можу сказати, що я самий ліпший або номер один, але я гарна, е, гарний консультант, гарний спеціаліст в тому, щоб допомагати зцілювати душу і допомагати оживляти душу.
І є дві різниці. Можна стати психопатом, це коли я дуже довго живу в психопатичних процесах. А можна а, бути живою людиною, але мати психопатичні процеси, і від цього буду страждати не тільки я, а може і не стільки я, як я своїми процесами просто роздовбаю все, що вокруг мене. Близьких, рідних, ставлення, відношення їх до себе. Тобто я роблю так, щоб залишитися одному. Якщо ви це вам не подобається, якщо ви хочете це змінити, або ви побачили, або відчули, що ви дуже якийсь час ну, не відчуваєте, вас не радує нічого, ви, ви таке, знаєте, як рівно. Звертайтеся, не стільки вам пропоную демо-версію, першу, да, сесію безкоштовну, скільки для того, щоб ви просто відчули на собі, як вам ця методика, якою я володію. Дякую, до зустрічі.